17 липня до поліції звернулася 39-річна жінка, яка повідомила, що її мати вже декілька днів не виходить на зв'язок. За місцем мешкання одразу виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські розпочали пошуки зниклої та встановлення всіх обставин подій. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що до зникнення 62-річної жінки може бути причетний її 73-річний співмешканець. Під час огляду квартири, де проживав чоловік, поліцейські виявили тіло зниклої. За попередніми даними слідства, між чоловіком та жінкою стався конфлікт. У ході сварки він завдав їй смертельних тілесних ушкоджень. Після скоєного чоловік загорнув тіло у плед і залишив на балконі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Роменської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру. Досудове розслідування триває.